Це Памела, а це реп. І АВР. Сочний Вес. Я. Київ. Київ. Київ на связі. Слухай. Ким би ти не був, мій стиль, буря, бум. Уяви мету, не ніби, а ми тут наяву. I'm cool, гру веду, мене звати Артур. Репер, блогер, похер, головне. Но потім, щоб ви зрозуміли, що я за людина, диви далі буде. Предрікаю, усі ефіри мене транслюють. Я на очах, повні ваничах, ось іде мій час, що ви пишу в чат тим, хто не вірив. Я показав, що в мене то до них недовіра. Добре, що не слухав байкам, що мені втирали. Тепер втираю їм ніс. Так що ви там казали, вже не пригадати. Добре, пробачай, зла не тримав і не тримаю. Мені робити cool, дякую за критику. Хейтеру і братику.
Це андеграунд з України, я пригоди собі не шукав.
Ціную.
Бачив у вісні, як мене звуть, але хто не спитав, бо то не суть, знову в соні переадресації. Як не знаєш, як набрати, передай по рації координати, де стоять дегенерати. Захотіли в наше поле, та не будем грати. Українська мати буде ночей не спати, буде читати молитви та сльози ховати. Го, брате, не повинно хвилювати те, що мушу нема наміру з дому тікати. Тому тримай, друже, моє плече, буде гаряче, а лише віру не опече, бо ти хамише, наш потенційний опонент. Має сумніви дограється, лишиться лиш процес. З недовірою дивлюся, кожному з них лице. Несподівано для кожного буде знайоме все. Ай.